В Московії диктаторський режим, який загрожує всьому світу, тому що має ядерну зброю. Причому велика частина цієї ядерної зброї – це та зброя, яку за Будапештським меморандумом Україна передала Московії. І Московія розписалася, що вона гарантуватиме безпеку України разом з іншими державами. Ну, ми бачимо, чого вартує їхній підпис на міжнародних договорах. Тимчасово ми бачили в Росії все-таки більш ліберальний режим, коли президентом був Єльцин. Зараз знову диктатура. Так взагалі, чи можлива е, ліберальна держава на болотах?
Грушевський теж ставив собі це запитання і намагався дати на нього ствердну відповідь. Це призвело до того, що замість У Ен Ер постала У С Р Р. Тобто, якщо ми будемо сподіватися на те, що на болотах можлива ліберальна держава, ми будемо обманювати самих себе. Для них лібералізм абсолютно чужий. Ну, по-перше, лібералізм – це взагалі поняття, як і консерватизм, британської політичної системи дев'ятнадцятого століття, коли змагалися між собою ліберали і консерватори в Великій Британії за прихильність виборців, за те, щоб або робити суспільне життя Великій Британії більш вільним, більш ліберальним, або робити його більш консервативним, більш традиційним. І це змагання, власне, призводило до стабільного розвитку і стабільного функціонування британської політичної системи. Вже е, ближче до нашого часу лібералів замінили лейбористи. Е, ідеологія лейбористів дуже схожа на ідеологію соціалістів. І тому у них тепер консерватори і лейбористи-соціалісти змагаються за підтримку виборців, е, щоби знову-таки створювати баланс або е, певних соціальних гарантій, або реалізації британських традицій. Цей баланс забезпечує стабільний розвиток і функціонування британської політичної системи. Традиції на болотах такі, що якщо їх консервувати, то всі будуть жахатися. Тому на болотах завжди приховували їхню сутність, суспільну і культурну. І коли комусь вдавалося щось опублікувати з власних спогадів про те, як же виглядає насправді Московія, то такі люди були жахливими ворогами для московитів. Бо будь-який європеєць, дізнаючись про традиційне життя Московії просто жахався. Тому в дев'ятнадцятому столітті у них склалися дві інші партії. Одна партія – це західники, які намагалися привнести в московицьке суспільне життя елементи західної політичної культури, західної економічної культури, західного мистецтва. І були так звані слов'янофіли, які намагалися повернути Московію в культурний стан одинадцятого середини тринадцятого століття. Тобто, знову таки, не їхньої московицької культури, а ось того гібрида, який сформувався завдяки тому, що прийшла Русь і їх колонізувала. І тому вони називали себе не москвофілами, а саме слов'янофілами, бо вони хотіли повернутися до ось тієї культури Русі. І тому умовно слов'янофілів можна назвати аналогом консерваторів, а західників можна назвати умовно аналогом лібералів.
Тобто, все-таки були західники, були люди, які намагалися, ну, лібералізувати хоч трохи те суспільство. Але питання консерватори і, і лейбористи, лейбористи – соціалісти, так? А у нас там сімдесят років соціалістичний режим. Тобто британці стають близькими до Радянського Союзу, коли в них перемагають лейбористи.
Якщо б ми читали свою класику і її знали, то ми би знали, що марксизм тільки зовні був соціалізмом. І ми би тоді добре знали, що батьківщиною комуністичної ідеології, а відтак і соціалістичної ідеології, є Франція, а не Німеччина. І комуністичні утопії створювали французькі мислителі, які просто намагалися описати, на їхній погляд, ідеальні суспільства. І французи дев'ятнадцятого чи навіть там першої половини двадцятого століття добре розуміли, що ці утопії вісімнадцятого століття – це твори для а, вільного читання, коли робити більше нічого. От треба себе чимось зайняти. Можеш почитати якусь утопічну працю просто для розваги, усвідомлюючи, що вони нереалістичні. Що відбулося з Марксом і Енгельсом? Маркс і Енгельс е, хотіли створити мейнстрім, щось е, таке, за чим би пішли люди. І просто почали запозичувати у французьких комуністів і французьких соціалістів їхні ідеї. Але вони ж не могли їх е, покласти на ту ж основу ідеального суспільства, як це робили французи. Бо тоді був би явний плагіат.
А так, вони казали, ну ми кладемо на економічну основу. От ми вважаємо, що капіталізм поганий, бо він пригноблює а, пролетаріат. І ось буде ідеальне суспільство, якщо ми за а, соціалістичним зразком усуспільнимо засоби виробництва. І так далі, так далі, так далі, так далі. Але знову таки, і Маркс, і Енгельс, наслідуючи французьких утопістів, стверджували, що суспільство має дорости до того рівня розвитку, коли це усуспільнення стане природним. І революція має визріти і статися за взірець. Вони брали Велику французьку революцію. Точно так само, як і французькі мислителі. І тому вони розуміли, що так, можливо, таке станеться, що колись суспільство доросте до потреби замінити капіталістичний лад соціалістичним чи в ідеалі комуністичним. І революція визріє і станеться. Але ж на це, на ці ідеї, на ці вже німецькі утопії, ну точніше утопії, описані німцями, наклався утопізм на болотах. Навіщо чекати, поки суспільство визріє? Давайте збуримо суспільство і підштовхнемо революцію.
Чим відрізняються тоді ці е, соціалісти, е, британські соціалісти, е, наприклад, німецькі, е, там же теж є соцпартії, так, від е, соціалістів, які були в, ну, в Радянському Союзі, скажімо.
Перша і головна відмінність полягає в тому, що що британські лейбористи, що німецькі соціал-демократи, що шведські соціал-демократи, що навіть французькі ліві. Це є рухи природні. У них є природні прихильники і у них є природна ідеологія, спрямована на те, щоб покращувати соціальну ситуацію в їхніх державах. Так, вони орієнтуються більше на рівність, ніж на свободу. Так, вони хочуть соціальних пільг, соціальних гарантій, соціального забезпечення для широких верств суспільства. І у них є програми, як це забезпечити. І це все природній процес, який ніяким чином, принаймні вже зараз, не пов'язаний ні з революційним захопленням влади, ні з ідеями руйнування існуючого суспільного ладу, ніяким чином не пов'язаний з силовими методами впливу на суспільство.
Окрім тої частини суспільства, яка свідомо йде на порушення законів цього суспільства.
Тобто диктатуру пролетаріату встановлювати вони не збираються, так? Яка насправді вилилась у нас в диктатуру е, комуністичної партії, яка там імена свої міняла на, на протязі свого існування, але суть не мінялася. Це була диктатура цієї партії. А вони демократи. Чим лібералізм Московії відрізняється від лібералізму західних країн?
Тим, що в Московії ніколи не було лібералізму. В Московії був рух і досі є рух західників. Це люди, які намагаються західні практики, західні моделі, хоча б зовнішню форму західної культури натягнути на Московію. Але воно не натягується, тому що це не поєднувані речі. І тому говорити про те, що вони ліберали, ну це обманювати себе. Як писав Іван Франко, немає різниці між московицьким монархістом і московицьким лібералом в його поглядах на національне питання. Ні той, ні той не бачить права націй на самовизначення. Тобто, насправді, ні той, ні той не є прихильником свободи. Західник, який хоче називати себе лібералом, то щоб його на Заході сприймали подібним до західних лібералів. Він себе так називає. Але за фактом він не є лібералом. За фактом він є бажаючий запозичувати щось з Заходу.
Тобто, ну, московіцькі і ліберали, і слов'янофіли – це практично служителі імперії. Так, це імперіалісти, для яких, як вони кажуть, рушиться імперія. Це саме страшне.
Але насправді у московитів є маленький прошарок їхніх націоналістів, які хочуть дійсно створити з Московії їхню національну державу. Але зараз більшість їхніх московитських націоналістів воюють в іноземному легіоні Сил оборони України. Тобто там, на самій Московії, вони в настільки придушеному зараз стані, що максимум, що вони можуть, це або їхати сюди воювати за Україну, або виїжджати в Європу чи де ще на Захід і намагатися хоч якимось чином заявляти про те, що вони є. Але на фоні більшості так званої опозиції їх голосів майже не чути. Тому більшість свідомих московицьких націоналістів зараз воюють в Україні за незалежність України.
Насправді то вони воюють за Росію, за, за, за те, щоб там е, е, все-таки, якщо вони переможуть, то, мабуть, там почнуться все-таки е, зміни, які е, ну, заставлять державу е, служити своєму суспільству, а не правителям, не імперії.
От, тому що ну, імперія – це держава, це не суспільство. І практично вони воюють за те, що, за свій народ, практично, проти е, імперських е, цих тиранів, які, які то, практично ну, в цій же війні знищують і свій народ, і намагаються знищити народ України. Вони протистоять цьому.
Можливо, але треба зрозуміти, що, по-перше, вони тотальна меншість. По-друге, треба розуміти, що вони не користуються серйозною підтримкою серед свого народу. А по-третє, треба розуміти, що як тільки на практичному рівні буде визнано право народів на самовизначення, то Російська Федерація розповзеться дуже і дуже швидко.
Ну, так вони ж за це і воюють, щоб Московія практично стала е, окремою державою, незалежною там від цих усіх е, народів, які вона поработила. Тому що рабовласник – це теж, це якраз є учасник цієї системи. І вони хочуть від цього позбутися, я так розумію, щоб зробити вільним народ е, Московії, то дійсно буде, може бути нормальний розвиток цього суспільства.
Але вони навряд чи є лібералами.
Тому зрозуміло, що е, практично е, лібералів справжньої лібералізації е, справжньої на, на Московії ніколи не було. Були прозахідники, які намагалися щось, щось поцупити на Заході, щоб використати для розвитку Російської імперії практично. От, тому найбільше вони намагаються обманути Захід. Якщо там люди зрозуміють, що таке е, Московська ця імперія, що таке е, ер ес еф ес ер, то, звичайно, е, мова про те, що от, от перестануть стріляти в Україні і зняти санкції, навіть мови не може бути. Тому що це ще гірший режим, чим там того Кім Чен Іна чи іранський режим.
Це режим того ж порядку.
Тому треба показувати, що вони кращі, да, щоб, щоб все-таки, як тільки перестануть стріляти, щоб з них тут же зняли санкції.
Ну, треба бачити, що їхні опозиціонери, як тільки їм дають якийсь майданчик, перше, про що говорять, про те, що з Р Ф треба зняти санкції, тому що так званий російський народ не винен в тому, що робить путінський режим. Але насправді російський народ реально підтримує путінський режим і реально нічого не робить для того, щоб позбутися путінського режиму. Тому так само, як і режим несе відповідальність за все, що відбувається.
Тому що він знаходиться під впливом тих же духів війни, смерті і пекла, що і влада цієї країни.